Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику поговоримо про монету PUMPFUN. Чому особисто, на мою думку, ця монета на даний момент недооцінена і потенціал зростання цієї монети сто відсотків є. Поговоримо про мій лонг на одинадцять тисяч доларів, по яких цілях я планую критися та про багато чого цікавого. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Давайте розпочнемо з самого початку з того, що зовсім мало людей прирівнюють ці дві площадки. Звісно, що PUMPFUN не вбивця Hyperliquid і Hyperliquid не вбивця PUMPFUN. Але ці дві площадки на даний момент, особисто на мою думку, не брався ресерчити інші площадки, які також, або інші мости, які також генерують гроші, але ці дві площадки на даний момент, і звісно, що я не рівняю Hyperliquid до PUMPFUN і так далі. Це зовсім різні рівні, але порівняти один до одного їх слід, адже якщо вони не стоять на одному рівні, а це вони не стоять на одному рівні, але все рівно це дві на даний момент прибуткові площадки, які можна прирівняти і про які дійсно можна розповісти. Як і ця площадка робить байбеки, так і ця площадка робить байбеки, відкупляє свої токени з ринку. І з найголовнішого, що іменно ця площадка, як і PUMPFUN, як і Hyperliquid, вони дійсно успішні, і ці площадки будуть з кожним днем, з кожним місяцем ставати все успішними та успішними. Звісно, що можна завжди приводити приклад, що, умовно, Hyperliquid з п'яти доларів, якщо я не помиляюся, відправився до сорока доларів. Все це е, також маленький тригер дали у ці байбеки, які кожного дня відкуповували токени з ринку. Звісно, що було надзвичайно багато інших новин, які також впливали на ціну, ну і ціна відправлялася в космос. Як буде з PUMPFUN, невідомо, але на даний момент це прибуткова площадка, хоча навіть на даний момент хайп на меми все-таки на нулі, але кожного дня вони продовжують робити неймовірні байбеки. Потенціал, особисто на мою думку, за рахунок байбеків також є. Звісно, що е, давка на стакан буде менша, тому що кожного дня вливаються нові гроші в ринок, відкуповуються токени, і тим самим з кожним разом все більше і більше токенів відкуповує команда. І ми зараз не беремо те, що ми можемо рости на байбеках. Ми і будемо рости на байбеках. Це просто питання часу. Але команда, в свою чергу, вифармила стільки грошей, допоки вони випустили свій токен, що запустити свій токен У них однозначно гроші є. За весь час, поки ця платформа жила, розвивалася, вони зрубали колосальний профіт. Тим самим запустити токен навіть без своїх тих байбеків, які вони роблять кожного дня, вони можуть максимально легко. Тому я вважаю, що на даний момент вони і близько не розкрили навіть тридцять відсотків своїх карт. Можливо, хтось скаже, ну блін, тригерів для того, щоб ми зростали, практично немає. Ми будемо ось так болтатися і, можливо, будемо оновлювати своє дно, тому що ця монетка нікому не цікава. Але я б так не судив, адже, по-перше, і найголовніший тригер, який є, про який я вже умовно розповідав, але слід повторити ще раз, це те, що лістинг на Upbit та на Binance ще не було. І ці лістинги сто відсотків будуть. Це просто питання часу. Лістинг на анонсі лістингу на Upbit або на Binance спокійно PUMPFUN може улетіти десь приблизно до нуль крапка два нуль п'ять, а це зростання на сорок відсотків в моменті. Ви думаєте, що на цьому зростанні, коли токен буде торгуватися по нуль крапка два нуль п'ять, хтось зайде? Звісно, що ні. Всі будуть говорити, що пізно, або всі будуть чекати відкату, але тим самим токен може спокійно продовжувати злітати і вже не дати тої точки входу, по якій хотіли зайти багато людей. Плюс до цього всього не потрібно забувати, що навіть зараз на такому поганому ринку, на такому ринку, коли немає багато лутки, коли немає того, що десь якийсь там тіп купив монету на сто доларів, а вже завтра став мільйонером, все рівно кожного дня відбуваються байбеки від сьомого серпня від одного мільйону доларів. Це неймовірні комісійні. Навіть на такому поганому ринку, коли немає лутки, від одного ляму йдуть байбеки. Всі ці гроші, які платформа заробляє на комісіях, ідуть на відкуп своєї монети PUMP. А ви тепер уявіть собі, коли буде хайп на мемкоїни. А хайп на мемкоїни на лутку сто відсотків буде, тому що рано чи пізно він все рівно появляється, затухає і появляється знов, і лутка буде жити завжди. Зараз, якщо навіть на такому ринку йдуть байбеки на один мільйон доларів, на два мільйони хай буде, на, до, на лям вісімсот, на лям шістсот, то при хорошому позитивному ринку, коли все буде взлітати, коли все буде хайпити, площадка PUMPFUN може генерувати комісійних вже не в два, не в три мільйони доларів, а в сім, вісім, а то й десять мільйонів доларів. Уявіть собі, кожного дня десять мільйонів доларів буде залітати в ринок. Звісно, що вам не дадуть е, умовно комфортну точку входу, по якій ви зайдете, пізніше е, ви умовно будете розгружатися. Ні. Коли площадка буде генерувати по десять мільйонів доларів е, доходу в день, і вона буде відкупляти свій токен завдяки байбекам, то токен вже буде вище своїх А Т Х. І я не думаю, що ви е, умовно купите токен по нуль крапка два нуль сім. Мені здається, всі будуть говорити, що це вже пізно, ми вже на А Т Х, Токен був умовно по нуль крапка нуль нуль двадцять п'ять, а від цієї ціни це вже, рахуйте, зростання практично на двісті відсотків. Тим самим купляти вже буде пізно. І ніхто сюди не залетить. Особисто для мене зараз оця ціна, яка є, це ідеальна точка входу, і токен особисто, на мою думку, не є дооцінений, адже всі карти, які у них є в рукавах, практично ні одної карти гемної вони ще не розіграли. Загалом на всі байбеки команда витратила вже на сьогоднішній день сорок один мільйон доларів. За весь цей час, поки вони а, роблять байбеки, відкупляють свій токен з ринку, вони вже відкупили практично один відсоток, відсоток емісії. Тим самим це не є багато, але якщо вони це будуть продовжувати робити регулярно кожного дня, то цей supply буде зростати до п'яти відсотків, шести, семи, десяти, п'ятнадцяти відсотків. Звісно, що ціна не то що буде, вона зобов'язана реагувати зростанням. І ви просто уявіть собі, якщо вони анонсують те, що умовно ті токени, які вони відкупляють шляхом байбеку, вони частинку будуть спалювати. Токен буквально на цій новині може взлетіти на п'ятдесят, шістдесят, а то й на вісімдесят відсотків. Це дійсно буліш новина. Звісно, що те, що чи вони будуть спалювати, чи вони не будуть спалювати, це лише мої догадки. Але шанс того, що вони а, придумають і придумають якусь гемну річ, яка буде відігравати дуже а, стрімким зростанням, вона однозначно буде. На тому, що ми сформулювали умовно дно, і те, що ми починаємо зростати, вони практично і близько нічого не анонсовують. Алон, S E O, а, єврей е, цієї площадки, засновник, він сидить тихо і, по суті, нічого навіть не публікує, ніяких хороших твітів не робить. Але якщо він це буде робити, а рано чи пізно він це, я думаю, буде робити, то тим самим токен буде нормально так відігравати це зростання просто його е, твітами. І я вже не берусь судити, якщо дійсно байбеки будуть кожного дня зростати, а зростати вони однозначно будуть, то токен буде рости на очах. А коли токен буде рости на очах, ми завжди будемо чекати корекції, щоб відкупити нижче, нижче, а як показує практика, нижче нам вже давати не будуть. На даний момент market cap в PUMPFUN один і два мільярда доларів. Платформа, на секундочку, яка генерує кожного дня гроші. І це не просто якийсь міст або той же самий Starknet, через якого перекидують гроші раз в тиждень і, умовно, блокчейн, який генерує пару тисяч доларів в місяць. Ні.
Це топ одна платформа по мемах, яка з ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків її вже ніхто не переплюне. Лутка в крипті жила і буде продовжувати жити. вісімдесят відсотків, навіть дев'яносто відсотків людей, які заходять в крипту, вони заходять в крипту не для того, щоб умовно щось вчити, розвиватися, десь щось розробляти і так далі. Вони просто заходять в лутку в надії, що вони умовно заберуть своїх сто іксів вже завтра, вийдуть з профітом і куплять собі ту машину мрії, про яку вони мріють. Багато людей не готові вчитися, не готові розвиватися. Вони заходять сюди, щоб залетіти на ф'ючі і щоб залетіти іменно в мемкоїни, тому що їм маса буде нав'язувати. І так завжди було і так буде, що на мемах можна легко залутати два з половиною ікса там за день, десять іксів за день, двадцять іксів за день, просто потрібно ризикнути. Звісно, що ця вся маса іде і лудить на мемкоїнах та лудить на ф'ючах. Чим позитивніший ринок, тим більше людей будуть торгувати мемами. А чим більше людей будуть торгувати мемами, тим більше комісій буде заробляти PUMPFUN. Особисто я вважаю, що на даний момент market cap, який є у PUMPFUN один і два ярда, він сильно недооцінений. І токен легко може входити, давайте ми нажмемо market cap, в топ тридцять. Звісно, в топ десять я прогнозувати не беру, тому що тут конкуренція надзвичайно велика і, скоріше всього, що сюди він не попаде, адже Hyperliquid, е, платформа, яка генерує в декілька разів більше грошей, займає дванадцяте місце. Але PUMPFUN повинен знаходитися як мінімум в топ тридцять. Тут є площадки і монети, умовно Monero, умовно той же самий Polkadot, який нікому не потрібний. Не знаю, що це за монета. Litecoin, який також вже давно списав, якого потрібно вже опускати мінімум в топ двісті. Е, Гашбар, обернутий біткоін, Stellar. Про Link не беруся судити, Ада Cardano, яким також вже ніхто не користується. І ці монети практично, можливо, я щось путаю, але більшість відсотків монет, які я назвав, вони не генерують грошей, вони живуть на чомусь там аля надутому, і колись там S E O мав гроші, зробив маніпуляцію, заробив, і вони ось так тримаються. Але рано чи пізно, я думаю, що більшість цих монет покинуть топ п'ятдесят, і топ п'ятдесят займуть, займ-, займуть ті монети, які дійсно цього вартують. А от іменно PUMPFUN, який зараз знаходиться на сімдесят третьому місці, який кожного дня їхня площадка генерує гроші. Кожна ця площадка робить кожного дня байбеки, відкуповують токени з ринку. І якщо вони Будуть починати розігрувати свої карти, то я думаю, що токен в топ тридцять може зайти максимально легко. І не слід думати, і напевне, що потрібно наголосити на найважливішому, що це не означає, що іменно від мого відеоролику ось це, це і є відправна точка входу, і потрібно заходити в лонги зі всім депозитом і так далі. Ні, це фатальна помилка. Якщо ви не зможете просидіти просадку, якщо токен в разі чого буде падати, ви не зможете просидіти просадку, то не потрібно і близько набирати цей токен на ф'ючі. Ви можете купити на спот. Ви можете дочекатися, якщо токен піде знову е, в зону накопичення, набирати в цій зоні накопичення. Можливо, токен оновить свої лої і вже пізніше його будуть запускати. Особисто мені невідомо, які карти запланував, по суті, Алон, це цей самий сео PUMPFUN, але я впевнений на дев'яносто п'ять відсотків, що успіх в PUMPFUN, в цієї монети однозначно буде. Цей токен ми з легкістю побачимо приблизно в зону одного центу. Найбільше, що мені подобається в PUMPFUN, це те, що ес ен ге і близько взагалі не розповідає про токен PUMPFUN. На Ютубі відеогайдів немає. Іменно з кожним днем я розумію, що PUMPFUN набирає мінімальних обертів. Це дійсно хороший фундаментальний, звісно, що не проект, але фундаментальна платформа, яка буде продовжувати генерувати гроші. Вона не може не генерувати гроші, тому що лутка буде жити завжди. І чим менше ес ен ге шилить PUMPFUN, тим у мене складається більша віра, що позначка в один цент буде досягнута максимально легко. Тепер давайте коротенько пройдемося по моєму лонгу. Минулий лонг по PUMPFUN, який я давав кол, це був десь в цьому ціновому діапазоні. Від моєї ціни ми побачили зростання на тридцять відсотків, що умовно з четвертим плечем це було вже сто відсотків пі ен ел. Я заходив на сім тисяч доларів, практично сім тисяч доларів було. Це максимально крутий профіт. Я написав, що частину фіксую. Всю частину я не фіксував, але частку я забрав. Зараз я перезайшов і я набрав угоду вже не на шість, а на п'ять тисяч доларів, а набрав угоду на одинадцять тисяч доларів. Звісно, що це не є кол для покупки і сто відсотків цей кол зайде. Моя ціна ліквідації десь приблизно ось тут. Ось нуль крапка два нуль один. Чи ви сюди зможете дожити? Невідомо. Чи зможу я сюди дожити? Невідомо. Можливо, я зафіксую мінус в п'ять, в десять, в п'ятнадцять тисяч доларів і скажу, ну блін, це точно не моє, я з цим прогнозом помилився. Але я на даний момент готовий ризикнути. Я склав свій ресерч і я розумію, що потенціал цієї монети є. Перша ціль, яку я хочу побачити, це не нуль крапка два нуль сорок п'ять, нуль крапка два нуль шість. Ні, я хочу побачити, коли ціна перейде до своїх минулих А Т Х. Ось сюди. Оце перша гарна ціль, по якій я можу сказати, що умовно кожен міг. Це нуль крапка два нуль шістдесят шість. Пізніше ми можемо спокійно відправлятися до одного центу. Але поки ми, можна так сказати, в боковику, ніякий вихід ми не побачили і умовно ніякі карти ще не починають розігруватися. Чи ми будемо зараз полегенько взлітати, чи ми підемо на корекцію і оновимо дно, і тут будемо формулювати, формувати наступне дно, і вже з цього дна будуть розігруватися карти, мені невідомо. Тому моя точка ліквідації десь приблизно ось тут. Як покажеться PUMPFUN, особисто мені невідомо. Я готовий зайти, я готовий ризикнути, тому я показую свої дії. І наскільки умовно я зараз на даний момент сиджу в лонгу. Всі лонги, які я відкривав в минулі, які я продовжую відкривати, відкриваю лише на біржі BingX. Особисто, на мою думку, це найбезпечніша біржа, на якій можна з легкістю і не панікувати, не паритися, що вже завтра ваш аккаунт буде заблокований, як блокують інші біржі. Ця біржа показала умовно е, свою стабільність і показала те, що вона не блокує аккаунти, як інші біржі. А навіть якщо виникають якісь у вас проблеми, ви з легкістю можете написати мені, і цю проблему ми однозначно вирішимо. Тому, так як я особисто являюся партнером цієї біржі, так як я можу вирішити ваше питання і вашу проблему, я однозначно її рекомендую. Якщо у вас ще немає аккаунта на біржі BingX, бонусну ссылку для реєстрації я залишаю під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!